Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це їжачок. А що він нам приніс на спинці, подивіться. Так, це яблучко. А якої форми яблучко? Круглої, молодці. Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричну фігуру, яка називається круг. Якщо ми доторкнемось пальчиком до круга та проведемо по ньому, то нам нічого не буде заважати, тобто круг не має кутів. А ще, якщо поставити круг та спробувати його котити, то він буде котитися, тому що йому нічого не заважає. Подивіться, перед нами з'явився круг. Якого він кольору? Так, червоного. І ще один кружечок. Якого він кольору? Жовтий, молодці. Скажіть, будь ласка, а вони однакові? Так, вони однакові тільки за формою, обидва круглі. А чим же вони відрізняються? Правильно, вони відрізняються за кольором та за розміром. А як ми можемо дізнатися, який кружечок більший, а який менший? Правильно, для цього нам потрібно накласти кружечки одне на одне. Скажіть, будь ласка, який кружечок менший за розміром? Так, жовтий. А який кружечок більший? Червоний, молодці. Розгляньте, будь ласка, предмети на картинці і назвіть ті, які схожі на круг. Земля схожа на круг? Так. А годинник схожий на круг? За формою ні, а ось циферблат схожий на круг. А це що? Пірамідка, вона схожа на круг? Ні. А сонечко круглої форми? Так. Скибочка кавуна кругла? Ні. А телевізор? Теж ні. Гудзик який за формою? Круглий, молодці. А подушка кругла? Ні. А який за формою кавун?
Круглий, дуже добре, молодці. А зараз трошки відпочинемо. Встаємо та повторюємо.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три.
Їжачок дуже хоче з нами пограти та подивитися, які ви уважні. Зараз ми будемо показувати вам картинки, а вам потрібно буде називати предмети, які знаходяться або вгорі, або внизу. Що знаходиться вгорі? Парасолька. Що знаходиться вгорі? Квітка. Що знаходиться внизу? М'яч. Що знаходиться вгорі? Кубик. Що знаходиться вгорі? Білочка. Що знаходиться внизу? Горішок. Що знаходиться внизу? Цукерка. Що знаходиться вгорі? Помідор. Що знаходиться внизу? Кулька. Що знаходиться вгорі? Жук. Що знаходиться вгорі? Зірка. Що знаходиться внизу? Телевізор. Що знаходиться вгорі? Шишка. Молодці. Давайте згадаємо, хто до нас сьогодні завітав. Їжачок. А що він приніс? Яблучко. Якої форми яблуко? Круглої. Про яку геометричну фігуру ми сьогодні розмовляли? Про круг, молодці. Чи є у кружечка кути? Ні, немає. А як ми можемо про це дізнатися?
Пальчиком провести по кругу, нам нічого не заважатиме, або поставити його і спробувати покотити, нам теж нічого не буде заважати. А я пропоную вам розглянути предмети круглої форми, які є у вас вдома, та назвати їх. На жаль, вже прийшов нам час прощатися. До побачення!